Що робити, коли хочеться класної закуски, але нічого вдома, окрім старої доброї консервованої квасолі, нема? Я вам відповім, можна зробити хумус. Так, із неї також це можливо. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і я розповідаю, як класно використовувати консерви, які є у вас вдома. Сьогодні у нас квасоля. Насправді хумус можна зробити практично із будь-якого бобового. Нут – це традиційний для хумуса бобовий продукт, але квасоля також прекрасно сюди підходить. Тож наша мета сьогодні проста – спробувати зробити насичений, класний і кремовий хумус із такої базової домашньої консервації. Хумус зазвичай складається із бобового нута або квасолі, кунжутної пасти тахіні, яка дає кремовість і консистенцію правильну цій страві, також лимонного соку і олії. Але я люблю сюди ще додавати часник, для того, щоб воно мало якусь таку цікаву гостринку, а також різні овочі. Наприклад, цього разу до квасолі ми використаємо в'ялені томати. Тому, перш за все, нашу квасолю спочатку без рідини ми відправляємо у наш блендер. Хоч я хумус готую собі уже років з 8-9, я досі не знаю його точні пропорції, я все роблю на око і спостерігаю за тим, як поводяться між собою продукти. Тому в процесі я вам буду пояснювати, на що ви маєте звертати увагу для того, щоб ваш хумус вийшов ідеальним. І тепер перемішуємо до максимально однорідної маси, якої ми можемо добитися від квасолі без зайвих додатків. Тепер, коли наша квасоля схожа на ось таку однорідну масу, ми відправляємо сюди ще зубочок часнику і сюди ж ми відправляємо ложку тахіні. Тахіні – це паста із кунжута, і вона зазвичай в таких стравах, як хумус, працює як емульгатор, тобто робить його більш густої і однорідної консистенції. А ще кунжутна паста тахіні може ось так от розслоюватись. Це цілком для неї нормально, тому що там багато жиру, і це окей, що в якийсь момент саме, власне, пюре кунжута відслоюється від олії. Не бійтесь цього, коли бачите це в банках, це нормальний процес, його треба просто перемішати, і все буде знову до ладу. Відправляю сюди поки от стільки тахіні і знову перемішую.
Як визначити, що вашого тахіні тут достатньо чи недостатньо? По-перше, оця суміш має стати трошечки густішою. Вона ще доволі рідка, тому я ще додам. По-друге, вона має почати набувати трошечки біло-жовтуватого кольору. Зараз від того, що у нас квасоля з рожевинкою, у нас ця суміш така трошки біло-рожева, нам же треба, щоб вона ставала біло-жовтою. Ось тоді я точно буду знати, що тахіні у нас достатньо. Тому ще ложку нашої кунжутної пасти і знову перемішуємо. О, оце вже воно. І тепер, коли ми добилися правильної консистенції нашого хумуса, він має бути достатньо густим, щоб тримати трохи форму, але й достатньо рідким, щоб вам його було приємно зачерпувати собі хлібом або пітою. Ми додаємо сюди трошечки лимонного соку. Це свіжо вичавлений лимонний сік. Зовсім небагато для того, щоб ми просто відчували тут лимонну кислинку. І сюди ж ми відправляємо в'ялений томатик. Я хочу допомогти трошки моєму блендеру і ось такі великі шматки в'ялених томатів розділити на кілька частинок. Не бійтесь допомагати вашому блендеру і трохи різати якісь величезні шматки. Все-таки блендери, вони не всесильні, іноді їм також треба наша допомога. В'ялені томати тут доволі опціональна штука, їх можна використовувати, можна не використовувати. Замість них можна кидати сюди оливки або кидати сюди будь-які інші в'ялені овочі, які ви любите. Просто мені особисто квасоляний хумус найкраще смакує саме з в'яленими томатами. Але ви, якщо це скуштуєте, ви вже тоді зрозумієте, з чим або без чого вам найкраще смакує така страва. Перевіряємо, як почувається хумус. Почувається він прекрасно. У нього дуже приємний зараз колір від того, що тут в'ялені томати. І прекрасний смак. І тепер останній етап. Ми додаємо сюди солі та перцю. Ще раз все змішуємо докупи. І відправляємо наш хумус буквально на кілька хвилин в холодильник. А тим часом ми зробимо додатки до нього для того, щоб він смакував ще краще. Навіщо його відправляти в холодильник? Тому що зараз він достатньо розігрітий від тертя лез, які його, власне, і перемелювали. Тому відправляємо його на кілька хвилин в холодильник і робимо додатки.
Додатками нашого хумуса будуть ті ж самі продукти, які ми використовували і для нього, але в іншому форматі. Нам сюди знадобляться в'ялені томати і сама ж квасоля. Трохи олії з в'ялених томатів відправляємо на сковорідку, прогріваємо цю олію і відправимо на цю олію буквально одну ложку нашої квасолі, для того, щоб вона прогрілася, обсмажилася і набула таких рум'яних бочечків. Потім до неї піде кілька шматочків в'яленого томата, який я зараз розріжу, і він також прогріється і закарамелізується. Тепер, коли квасоля трохи прогрілася, я відправляю сюди в'ялені томати. Я також хочу, щоб вони і прогрілися, і зарум'янилися. Буквально 1-2 хвилинки, і це буде готово. Квасоля і томати вже зарум'янились, хумус охолов, тож час збирати все в одну страву. Викладаємо хумус на тарілку. Беремо нашу ложку і зворотню її сторону трошки макаємо у лимонний сік. Можете і в воду. І акуратно розправляємо хумус по тарілці. Тепер в ямочку, яку ми зробили в хумусі, ми кидаємо нашу обсмажену квасольку, наші обсмажені в'ялені томати. Для повної краси у мене тут ще лежить розмарин, і я думаю, що його ігнорувати не можна. Я просто розірву на кілька частин листочки розмарина і посиплю його. І тепер найкрасивіший елемент. Мені це дуже подобається робити. Беремо вилку, макаємо її в будь-яку рідину. У мене під рукою це лимонний сік. І беремо солодку паприку. Можете також брати гостру паприку, копчену паприку. Конкретно у мене тут солодка. Опускаєте вилку в паприку і робите ось такі бочечки нашому хумусу. Тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. І ось до цього прекрасного хумуса я зараз ще розриваю піту. Ви можете їсти його з будь-яким хлібом, який вам подобається, або з начос, або з чіпсами. Але я обожнюю їсти хумус саме з пітою. І тепер ось цю от ароматну хорошу піту я вкладаю збоку від нашого хумуса. Оп. І вуаля! Тільки подивіться, ми зробили із квасолі і із в'ялених томатів, продуктів, які, здавалося б, є завжди і всюди, і які коштують недорого, такий крутий, запашний і дуже незвичний хумус. Тож не бійтеся експериментувати із вашими домашніми консервами. Розширюйте свої горизонти, адже квасоля – це не тільки супчики і пюрешки, це ще й ось такі круті, ароматні і дуже незвичні хумуси. Смачного!